Всім привіт! Мене звати Настя, я провідник гри Ліла, мак-терапевт, і сьогодні хочу розказати з власного досвіду таку дуже класну актуальну тему магія ранку. Я думаю, всі про неї чули, всі знають, що треба рано прокидатися і тоді будеш заробляти просто мільйони. Але питання, чому це так, чому це працює і взагалі хто це придумав. Давайте поговоримо трошки про те, що не обов'язково вставати о 5 ранку. Це класно робити, коли в тебе, наприклад, дуже загружений день, коли в тебе робота із 7 ранку, так? І тоді ти прокидаєшся о 5 для того, щоб зробити свої ранкові ритуали. У мене, наприклад, так як я працюю сама на себе, на фрілансі, в мене немає такої потреби вставати, наприклад, о 5. Але дуже часто я це роблю, тому що, в принципі, коли я в класному настрої, в класному стані, мене мотивує це самою прокидатися о 5, о 6 ранку. І це такі, знаєте, моменти, коли ти можеш настільки доторкнутися до якоїсь ранкової тиші, і тобі так кайфово наодинці із собою, що я теж практикую, але не завжди. В мене немає такого, що я кожного ранку прокидаюся о 5. Сьогодні, наприклад, я просто прокинулась о 8, але мені це не завадило зранку зробити йогу, зробити медитацію, челендж медитації зараз проходжу. Взагалі проходжу курси по прикладній медитації IC3 від Геша Майкла Роуча. І медитація в мене кожного дня, не дивлячись на те, о котрій я прокидаюсь. Але в мене є така можливість зараз. І вона є завдяки тому, що я дуже багато років вивчаю усі принципи побудови всесвіту, психіки, карми, розумію себе і вийшла вже на той рівень, коли мені не треба працювати 24/7. Але, звісно, так було не завжди. Особливо в той момент, коли в мене був бізнес, початок бізнесу, який я будувала сама з нуля. Маленька дитина, дипломна робота в університеті. Це було дуже-дуже складний період життя, і тоді мене ось дуже рятувало те, що я могла прокинутися зранку трошки раніше і дати собі там тоді півгодинку, годинку для того, щоб налаштуватися. Магія ранку існує для того, щоб ви налаштували себе. Ви можете і о 12 прокидатися. Звісно, це буде не так, можливо, продуктивно, але ви, якщо ви будете прокидатися і пізно, і робити якісь такі свої ритуали і певні дисципліновані моменти, то це теж буде працювати. Просто я ще раз хочу підкреслити те, що не обов'язково вставати саме о 5, о 6 ранку. Ви можете це робити і після пробудження в будь-який момент. Але я раджу все ж таки прокидатися як можна раніше, бо це дуже кайфово насправді. Тож, давайте поговоримо, розглянемо, що ж можна взагалі зранку робити і як себе налаштовувати. Буду казати лише із власного досвіду, що робила і що мені допомогло, і що зараз роблю, або ті моменти, які знаю, що вони кайфово працюють. Але знаєте, у кожного ось в якісь свої періоди в тебе щось одне, своє, ну, точніше, щось своє працює, щось для тебе є кайфовим. І в певні періоди тобі заходять різні психологи, в певні періоди тобі заходять різні методи психології, психоаналізу, підходи для підходу до розуміння всесвіту, світобудови. І це класно. Якщо ти зупинився на якоїсь одній людині або на якомусь одному періоду, то це вже каже те, що ти не розвиваєшся і ти не ростеш. Тому що нормально, коли ти переростаєш своїх наставників, своїх вчителів, рухаєшся далі. В якийсь період часу я почала дуже переживати, що мої учні, ті дівчатка, які до мене приходять на терапію гештальт, на мак-сесії, вони потім уходять, йдуть до інших. Але з віком своїм <laughs> я зрозуміла, з періодом часу, наскільки справді це кайфово, що людина поруч з тобою виростає і може рухатися далі. Уявіть, це неймовірні справді відчуття. Тож, ви шукайте щось своє. Я коли прочитала книжку «Магія», зараз перекладаю з англійської, «Магія п'ятої ранку», то я почала, звісно, прокидатися і шукала, а що ж такого мені, може, хочеться робити зранку, щоб мене справді наповнювало. Ви маєте зрозуміти основну концепцію, ідею цього прокидання. Знаєте, як є такий анекдот, з дитинства я його люблю. Ми всі знаємо фразу «Хто рано встає, тому Бог дає». І був такий анекдот, мені в дитинстві розповідали, він мені дуже зачепив мене. Прокидається чоловік о 5 ранку, вийшов на балкон, дивиться, а боженька йому нічого не дає. І каже такий: блін, якась падла, напевно, стала раніше за мене. Ось тут можна дуже класно прослідкувати, да, що ви маєте вставати о 5 ранку не для того, щоб вам Бог дав, а зрозуміти, для чого ви це робите. І придумати свої ритуали. Це може бути звичайний план 20-20-20. Да, є така техніка, коли ми 20 хвилин займаємось спортом, 20 хвилин, наприклад, вчимося або читаємо, 20 хвилин медитуємо. Або ви можете робити будь-що своє, але ви маєте туди вкласти дуже сильний сенс, щоб ви розуміли, що ось з цієї дії буде результат.
Який результат? Для мене, наприклад, мій ранковий ритуал, я прокидаюсь. Я ніколи не беру телефон до руки зранку. Якщо я зранку взяла телефон комусь відповісти, мені буде дуже складно налаштуватися на медитацію. Це вже перевірено місяцями мого успішного ранку. Тому що зранку думки мають бути чисті. Мені дуже подобається прокидатися зрання. Ти начебто відчуваєш всю енергію Всесвіту. І в тебе такі кайфові думки справді зранку. Ось серед дня в тебе немає таких думок, як в тебе може бути або пізно вночі. Я думаю, ви це помічали. Або насправді зранку. Просто не всі зранку помічають це. Наскільки, да, глибокі можуть бути цікаві вночі думки. Ось зранку вони ще цікавіші, тому що вони чисті. Після пробудження у вас ще немає такого смітника в голові. Але дуже часто ми прокидаємось, починаємо лізти в телефон, читати новини, комусь відповідати, писати і бігти цей день. А коли ми біжимо цей день, а де там ми? Там нас немає в цьому дні. І ось коли ви прокидаєтесь, спробуйте насолодитись тим моментом пробудження. Уявіть, ви прокинулись. Для вашої душі, справді, це неймовірне свято – прокидатися кожного дня. І якби люди розуміли, який це кайф, яке це свято бути в цьому тілі, жити це життя, наскільки душа ваша радіє, то, можливо, ви більше задоволенням би прокидалися з самого ранку. І ось коли ви прокинулись, відчуйте те задоволення від пробудження, що у вас є ще один день, у вас є ще одна можливість зробити щось вагоме. У вас є можливість змінити себе, своє оточення та своє життя. Уявляєте, ще вам дан ще один день. І коли ви будете прокидатися кожного дня, ось так святкуванням цього дня, я дуже емоційна людина, <laughs> тому я постійно плачу, особливо від усіх цих розумінь, наскільки це кайфово жити, і насправді, наскільки все починається з нас, і ми можемо змінювати це життя. Прокидайтесь з відчуттям щастя і свята, що вам дарован ще один день, уявляєте? І потім пошукайте для себе, дайте собі тиждень-два пошуку якихось таких ритуалів, які ви будете зранку робити. В мене був період, коли я зранку читала. Мені дуже подобалося, що я прокидаюсь, і я можу валятися в ліжку, півгодинки читати, а потім вже вставала і робила зарядку. Були періоди, коли я по такій схемі прокидалася, було в мене пробудження. Я одразу вмивалася, потім я робила суглобову гімнастику, кожен суглоб по 7 разів розкрутити. Потім я ставала в планку, випивала стакан води і потім вже сідала в медитацію.
Бували в мене періоди, коли я прокидалася, коли я сідала за навчання. Не знаю чому, але мені ось прям класно було о 5 ранку сідати навчатися, дуже класна інформація заходила. А потім вже я робила якийсь комплекс йоги. Останні 3 місяці я так прокидалася, випивала склянку води, я спочатку сідала в йогу, комплекс йоги робила, а потім я вже робила настройку на день. Ну, тобто такий комплекс афірмацій, який я собі сама записала на диктофон і його прослуховувала як налаштування на кайфовий успішний день. Зараз, останній місяць, завдяки тому, що я проходжу курс прикладної медитації, для мене зараз першочергове це ось ця правильна медитація. І ми там вивчаємо, як налаштувати простір для медитації, як робити підношення, як запрошувати вчителів у твою медитацію. І перші 3 тижні мені було дуже складно, і прямо зранку, знаєте, така була складна якась рутина, і мені було, правда, не кайфово від цього. І я в якийсь момент вже подумала, може, я ще не доросла духовно до цих курсів, може, не час саме зараз. Але потім, коли це все увійшло в таку рутину, я почала кайфувати. І я до того, що коли ви будете шукати свої інструменти, не відкидайте одразу оцю всю ідею класного пробудження, налаштування себе на день, тому що це, справді, дуже важливо. Просто, можливо, ви ще не знайшли тих інструментів, які підходять саме для вас, і не почали від них кайфувати. Ось як я, да? Це для мене було складно, це для мене було щось нове, і ну, такий мозк давав супротив. Це нормально, це абсолютно нормально. І зараз, коли я вже знаю цю восьмиточкову позу тіла, коли в мене є коврик для медитації, подушка, свічечки, гарні підношення вчителя. Ось зараз я прокидаюсь, випиваю, там, вмиваюсь, випиваю склянку води і готую місце для медитації. І тут вже починається такий кайф, така магія цього ранку, саме коли я налаштовую простір до своєї медитації. Тут вже мені, знаєте, таке, як відчуття свята, начебто я готуюсь до якоїсь неймовірної подорожі, зустрічі із своїм духовним наставником, зустрічі із себе. Начебто я зараз почую себе, і це такий важливий крок в моєму дні. Знаєте, коли ти збираєшся на побачення із людиною, яку ти дуже сильно кохаєш. І ти думаєш, Боже, я зараз почую, що вона буде мені розповідати, як її день пройшов. Ось так само я збираюсь зранку на медитацію, на таку зустріч із собою, зустріч із своїм духовним наставником, тому що мені хочеться йому розказати, як пройшов вчора мій день, які добрі вчинки я робила, які погані вчинки я робила. І коли ти ось так сприймаєш це як якесь свято, дуже сильно кайфово стає.
Тобто я прокидаюсь зранку, вмиваюся, випиваю склянку води, потім роблю медитацію. Після медитації я випиваю ще одну склянку води і роблю або комплекс йоги, або суглобову гімнастику. Кілька днів я почувала себе не дуже добре фізично через звичайні біологічні жіночі процеси, я б сказала. Я просто давала собі кайф такий, робила суглобову гімнастику дуже повільно. І певний комплекс зараз роблю для своїх ручок, бо скоро літо і хочеться виглядати дуже-дуже класно. І це допомагає круто налаштуватися на день. В мене уходить на це буквально хвилин 40 зранку. Але ось та ідея магія п'яти ранку, да, магія ранку, для чого вставати в п'ятій ранку, ось цей, як є там клуб, п'ята ранку, для того, щоб в тебе була ця годинка побути наодинці із собою. У мене зараз донька вже доросла, мені не треба зранку прокидатися, готувати одразу сніданки, вона снідає сама найчастіше, або чекає мене, і ми вже якийсь гарний сніданочок робимо. Чоловік зараз в рейсі і взагалі дуже багато є часу для себе. Тож в мене ця година, вона запланована просто у день, вона вписана в мій розпорядок дня. Якщо у вас маленька дитиночка, так, або ви на роботу треба зранку бігти, то виділіть собі цю годинку, лягте з вечора на годинку раніше, не подивіться тік-ток і не погортайте рілси. І зранку прокиньтеся на годинку раніше. І ви відчуєте, як це налаштування, наскільки воно змінює ваш день. Можна ще включати собі позитивні афірмації. В мене є дуже класні афірмації на каналі, які будуть вас налаштовувати на те, що вам потрібно. А коли ви кожного ранку собі проговорюєте, що я заряджена на успіх, я все роблю в кайф, навіть скільки б справ в день я не робила, я всі їх роблю через насолоду. Уявляєте, наскільки ваш день буде інший, наскільки він буде заряджений та кайфовий. Адже світ, він починається з нас. Те, що ми віддаємо, те й ми отримуємо. Якщо ви зранку прокинулись вже незадоволені, якщо вам зранку треба бігти і ось так дуже-дуже багато всього, а чим вам буде світ віддячувати і що вам буде давати? Саме такий стан. А від нашого стану розпочинається все, що є в нашому житті, гарного чи поганого. Все, що є, притягуємо ми самі, все, що ми маємо, це тільки завдяки нам. Або через нас, через якісь наші стани. Тож ось цей раночок, він дуже допоможе вам увійти в той бажаний стан.
який вам хочеться тримати. І бути в тому стані, це значить вібрувати на тих енергіях і притягувати ті події, тих людей, ті випадкові ситуації, які саме вам потрібні. Хочу запросити вас, наприкінці червня буде стартувати моє групове наставництво. До цього буде кілька марафонів і інтенсивів. Ви можете доторкнутися до моєї експертності, познайомитись із моїми методами та підходами. Я працюю через гештальт-терапію, через емоції, через проживання емоцій через тіло, через розмови із підсвідомістю. Тут ми використовуємо мак-терапію, ігропрактики. І так ми налаштовуємо себе на той стан, на якому ми маємо вібрувати заради нашої мети. Тобто спочатку ми ставимо запит, і потім ми вже підбираємо інструменти для того стану, щоб його тримати. Але це дуже глибока робота над собою. Беру у групове наставництво не всіх, далеко не всіх, тому що я знаю, що не кожен готовий енергетично вкладатися в свій стан і змінювати своє життя. Багатьом людям дуже комфортно сидіти на одному місці, просто жалітися, що щось йде не так, і не таке життя, і всі винні. Ця групова робота тільки для тих, хто готовий взяти на себе відповідальність за своє життя і почати вібрувати на інших енергіях, починати зцілювати себе, починати із підсвідомістю доставати саме ваші істинні бажання. Там буде дуже класний формат роботи, буде 5 тижнів. Кожного тижня в нас будуть прямі ефіри. Один раз на тиждень мій з вами один на один зідзвон. Ми будемо працювати із метафоричними картами, ми будемо працювати з вашою підсвідомістю, через гештальт-терапію. Тобто я буду підбирати ті інструменти, не дивлячись на те, що це групова робота, які саме вам підходять до вашого запиту. Це буде неймовірна подорож, але спочатку пропоную трошки познайомитись із моїми підходами. Звісно, вони не всім заходять і вони не для всіх. Це дуже-дуже глибока робота, саме ваша робота. Це не така пігулка, яку я вам дала, а ви такі, ну все, тепер життя змінюється. Тож я дуже спонукаю прийти до мене на групову роботу і відчути, як змінюється життя, коли змінюється ваш стан. Також можна буде дуже класно попрацювати над дитячо-батьківськими травмами, над страхами, над будь-якою травматизацією, яку ми будемо діставати. Це буде справді дуже класна ваше таке дослідження себе, знаєте, як археолога. Не тільки Хочу сказати, що це не езотерика, да? І не тільки езотерика, як всі сприймають. Це справді класна глибинна психологія, це ми працюємо через трансгенераційну травму, це ми працюємо із підсвідомістю, із родовими програмами. І мене дуже ображає, що всі вважають, що ось цей пропрацювати рід – це про езотерику. Ні, друзі, це про трансгенераційну травму і це класична психологія. Також ми будемо працювати із травматизацією, з травмограмою нашою. Це буде дуже класна робота, але треба так себе налаштувати, піти вглиб себе. Запрошую до себе на інстаграм-сторінку. Сподіваюся, що ці поради були для вас корисними, як почати свій ранок. Пишіть у коментарях, що ви робите для себе зранку, для того, щоб увійти в той бажаний стан, крокувати до своєї мети. І чи взагалі ви розумієте, наскільки ваш стан впливає на ваші думки, на ваші дії і, звісно, на вашу реальність. Чи ви не звертаєте на нього увагу і просто собі біжите, біжите, а в якійсь точці зупиняєтесь, розумієте, що це взагалі не моє життя, і де в цьому життя, в житті я. Дякую, що були зі мною на цьому відео. Воно було таке трошки спонтанне, я не готувалася навіть без мікрофону. Але я сподіваюся, що це те, що ось саме тобі треба було зараз почути. Підписуйся на мій канал, пиши у коментарях, як тобі така тема, чи готова ти працювати із собою, із своїм станом, чи є в тебе якась мета, до якої ти хочеш прийти, і ти знаєш, що треба працювати саме із станом для того, щоб туди дійти. Чи готова ти прийти до мене в групову роботу? І заходьте до мене на інстаграм, там дуже багато користі. Там дуже скоро розпочинаються дуже класні інтенсиви та марафони, на які я всіх запрошую. І до зустрічі у наступному відео!